Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, маємо сьогоднішній день, маємо атаку шахедів, шістнадцять збито з двадцяти одного, є певні прильоти по цивільній інфраструктурі. О, ну, росіянці далі продовжують атакувати Україну з неба. Ми знаємо, що були пуски з літаків з Чорного моря, якщо не помиляюсь, Су тридцять п'ять. Ну, тобто нічого не міняється, війна продовжується. Наші відбили сто чотирнадцять атак, підбили вісім Б М П, п'ять танків, забаранили дуже багато голів, скажімо так, відправили до пекла, ну, росіянських. І, в принципі, війна триває, нічого не міняється. Але сьогоднішню зустріч я би хотів би з вами обговорити в контексті приїзду Сі Цзіньпіня до Москви. Як би там не було, це важлива міжнародна подія, і я би хотів би висловити деякі свої позиції. Отже, на моє глибоке переконання, ми побачили, що Сі приїхав до Пу. Хан приїхав до свого васала, так воно виглядало, в противагу, як раніше представники ес ер ес ер приїжджали до Китаю, то сьогодні з точністю до навпаки. Цілі Китаю, звичайно, не поразка Росія, їх влаштовує слабка Росія для того, щоб вони могли далі корчувати дерева в тайзі, видобувати корисні копалини в тайзі. Ми хочемо всі, скажімо так, бачити слабку Росію, як говорить Сі Цзіньпу, Сі, Сі, Сі Цзіньпін, от, по відношенню до Пу. Тобто він цього вслух, звичайно, не говорить, але дипломатичні слова, вони мають іноді два-три рівня. Далі. Далі хочу сказати, що нещодавно дивився ефір одного з відомих людей, пана Юнуса, і, в принципі, мені сподобалася теза. Я теж вбачаю ці речі, що все-таки зустріч Сі Цзіньпіня і Путіна полягала в тому, що неоднозначно Путін отримав сигнал. Або ти уходиш сам і, можливо, збережеш свою владу, я тобі допоможу, або тебе уйдуть, і тоді тобі ніхто не допоможе, Гаага, трибунали, все остальне. Ну, так, на моє глибоке переконання, я теж погоджуюсь з цією думкою, тому що інакше бути не може. Китай завжди намагається, скажімо так, довго дивитися на воду і дочекатися, коли пропливатиме труп ворога. На сьогоднішній день, якщо ми подивимося витрати американців, західного світу, втрати України від цієї війни, знесилення і санкційний тиск на Росію, то єдина країна, яка найбільше отримала профіту у цьому всьому, це якраз є Китай. Нічого не вкладаючи, сьогодні він виступає в ролі нібито миротворця, але тим не менше переслідує свої цілі, мати центр впливу І питання біполярного світу на сьогоднішній день активізовується все більше. Я щось думаю, що ми стоїмо на, скажімо так, на кордоні холодної війни. Ну, десь так для мене ця поїздка виглядає. І будемо, звичайно, далі боротися, ми, звичайно, будемо далі спостерігати за реверансами Китая і, звичайно, за тим, що роблять росіянці. Я би хотів би також сьогодні звернути увагу на той факт, ми всі пам'ятаємо, що нещодавно Путін їздив до Маріуполя і їздив до Криму. Ну, питання зараз не в теорії змови, що там їздив двойник чи тройник, це я зараз не про то, це вже до, скажімо так, теорії змови, мене <laughs> не хочу я про це говорити, але політично Путін їздив, на моє глибоке переконання, попрощатися з Донбасом і з Кримом. Я думаю, що він розуміє ступінь того звіздіця, який зараз відбувається по відношенню в тому числі до Росії. От, але, звичайно, він буде воювати довго, і саме ця поїздка це сигналізувала. Він збирається воювати довго, тому що для нього існування пов'язане з продовженням війни. Чим довше длиться війна, тим довше він і його кліка існує. Закінчення війни для Путіна є неприйнятним, тому що тут же зразу включиться міжнародний трибунал, тут же включаться, можливо, ще якісь речі, розвал Російської імперії, в що я дуже сильно надіюсь, але саме головне, ця поразка, сигналом до цієї поразки буде наша перемога і, звичайно, парасолька НАТО для нашої безпеки. Ну, за Росію зараз я менше буду говорити, тому ще раз наголошую, я думаю, що він їздив з ними попрощатися, ну, Крим і Донбас. І це теж один із елементів, на який я хотів звернути вашу увагу. Далі, що ще там такого було? Ну, почали говорити щось там, що за Олімпіада стає заполітизованою і треба якийсь там шанхайський там варіант спорту. Ну, чесно кажучи, мене це менше всього цікавить. Нехай собі там мутять. Але на що я звернув увагу? Поважне е- видання сі ен ен нещодавно опублікувало відео, і, в принципі, воно заслуговує на увагу. Це як працює пропаганда і в Китаї. Отже, Китай стверджує, що це є український кризис, а ніяка не війна Росії проти України. Китайці, пересічні громадяни, стверджують про те, що Путін молодець, що це Україна напала на Росію, а Сполучені Штати, вони агресивні і, скажімо так, допомагають Україні нападати далі на Росію. Тобто ця пропаганда працює в Китаї, і це ще, говор... ще раз говорить про те, що іноді телевізор вибиває мізки, але телевізор, який контрольований режимом, теж вибиває мізки. Я не буду сьогодні приводити приклад нашого єдиного марафону, який теж вибиває мізки, але ви це все прекрасно знаєте. І в цьому контексті я думаю, що це ще одне підтвердження дестабілізації і холодної війни. Ну, десь так. Далі, зернова угода. Ну, зернова угода, вона буде працювати.
З приводу термінів, я думаю, що там будуть ще вестися дуже багато перемовин, але хочу наголосити, що Путін вирішив, ну, повикабелюватися і почав щось там розповідати про якісь свої хотілки, які стосуються зернової угоди, а от нібито Путін каже, пом'якшуйте санкції, пом'якшуйте санкції проти нашої сільгоспродукції, ну, тої, що вони вкрали в Україні, я так думаю. От, але тим не менше його дуже цікавить аміакопровід Одеса-Тольятті, щоб він запрацював. Для чого? Ну, тому що Путіну треба гроші, і ми це розуміємо. Що ж відповідала Туреччина в цьому контексті? Вона приєдналася до дуже багатьох позицій по санкціям і сказали, що далі будуть продовжувати санкційну політику, запроваджену Євросоюзом по відношенню до Путіна. І тут такий, знаєте, алаверди. Ти кажеш, що ти хочеш тут якогось пом'якшення, бо інакше ти зірвеш зернову угоду, де Ердоган отримав певний профіт в контексті не тільки фінансу, а політичного, тому що він показав себе як вмілого переговорника. Ну, справа в тому, давайте не забувати, друзі, що в травні в Туреччині вибори. І фаворитом сьогодні у цих виборчих перегонах є людина, опозиціонер, який би там, ну, опозиція об'єдналась навколо одного кандидату, і, як показують рейтинги, ну, там досить серйозна ситуація в Ердогана. Загрозлива, скажімо так, можлива втрата влади. Ну, але це їхня внутрішня політика, ми туди не втручаємося, але ми лише спостерігаємо. Сильний лідер Ердоган, чи поки що ми не знаємо, хто такий інший кандидат, мається на увазі, наскільки він сильний лідер чи не лідер. Є різні думки з цього приводу, але вибори покажуть своє. І в цьому контексті, я думаю, що Ердоган буде тиснути далі на Путіна в контексті продовження строків зернової угоди, якихось ще інших речей, тому що, тому що йде війна, і, і в нього це теж іде війна, виборчі перегони, а йому потрібна та, скажімо так, перемога. То ми будемо далі наблюдати. Ну і, звичайно, друзі, я не міг би сьогодні не сказати жодного слова про наших великих, великих керманичів, зокрема, Давід Арахамія. Ну, у нас Давід Арахамія взагалі відрізняється дуже таким екстравагантним мисленням. Спочатку він дуже любив Китай. От, ну, скажімо так, його рівень дипломатії можна оприділити по відносинам, по відносинам з Грузією. Отже, нещодавно ми всі чули, як Грузія заявила, що нібито Україна втручається в внутрішні справи Грузії, ну, в контексті мітингів і так далі. Е, ну, чесно кажучи, грузинське керівництво керманичі сьогодні є проросійськими. Ми бачимо це по дуже багатьом речам, не тільки по цим протестам, а взагалі, як там зараз відбуваються демократичні процеси. Але тим не менше, мова дипломатії – це не ляпання язиком. Так? І що ж відповів в цьому контексті Арахамія, лідер президентської політичної сили, яка сьогодні є монокоаліцією в парламенті? Він сказав, що якщо грузинський прем'єр буде багато розповідати, то він теж може розповісти і опублікувати якісь там трансакції.
Ну, чесно кажучи, це не є мова дипломатії, мова шантажу, вона завжди призводила до інших зовсім, скажімо так, негарних наслідків. Нам потрібно думати, як налагодити, попри всі негаразди, політичні стосунки, в тому числі з Грузією. Давайте не забувати, в них є системи БУК, які вони нам поки що відмовляються відпродати, ті, які ми їм в свій час давали. Ми знаємо, що Грузія так само окупована частина має за рахунок росіянських військ. Нам треба все рівно думати, для того і існує дипломатія. Ну, але Давід Браун, чи як він там зветься, Арахамія, почав розповідати про публікацію нібито якихось трансакцій прем'єра Грузії. Ну, я думаю, Давід, а ти не боїшся, що білоруси по просьбі грузинів опублікують трансакції купівлі електроенергії в Білорусі, купівлі бітума в Білорусі? Хто там кінцеві бенефіціари і яка твоя роль у лобіюванні цих всіх трансакцій? Тому, чесно кажучи, ну, який він дипломат, ми вже зрозуміли, але ми мусимо це знати. Ну, тепер ще я ж не можу не згадати деякі його і економічні успіхи. Він, він же ж у нас дуже сильний економіст. Так от, в період війни він пропонує, скажімо так, ну, я зараз скажу, можливо, дуже грубо, прибрати АРМУ, це агенція по розшуку і управління вкрадених активів, і натомість виставити на продаж майно, там, яке числиться в цьому контексті, в тому числі в фонді держмайна, виставити на продаж. Ну, ви знаєте, для привабливості інвестицій якраз війна – це той період, коли інвестор ламанеться і буде торгуватися прозоро на аукціоні за майно в країні, яка воює. Напевно, Арахамія дуже сильний економіст, але мої знання говорять про те, що інвестор не йде в ту країну, де стріляють, бо це є дуже ризикований актив. Так, по мелочі, з великими профітами, можливо, і буде заходити, ну але не крупнокаліберно, так як собі думає Арахамія. Ну, тому це ще раз говорить про його великий економічний досвід. Також нещодавно він заявив, що потрібно розширити повноваження Кабміну для залучення великих інвесторів. Ну, чесно кажучи, вже інвестнянями ви вже займалися. У нас сама успішна інвестняня на сьогоднішній день вийшла Коломойський. Ви ще хочете розширити повноваження Кабміну для? Для чого? Для додаткових поборів і зборів? То я хочу нагадати тому ж самому Давіду Арахамії, що нещодавно було інтерв'ю на телеканалі, до речі, як, як не дивно, Г плюс Г. О, так було інтерв'ю одного з великих інвесторів побудови заводу «Байрактар» в Україні. І там прозвучала теза, що для підключення електроенергії на той завод потрібно два роки і десять мільйонів хабаря. Так, воно прозвучало. Я щось не чув великого економіста Арахамію, голову фракцію в контексті порушення кримінального провадження після такого інтерв'ю. Заява в ЗМІ – це є повідомлення про злочин. Щось нічого не чути. Тому економісту Арахамії я раджу все-таки не влазити в міжнародку, а міжнароднику Арахамії раджу не влазити в економіку. Ну, чесно кажучи, йому там по барабану мої поради, але тим не менше ми свідомі того, що це відбувається. Отже, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, у вас є зараз час підписатися на YouTube канал, поставити вподобайки, прокоментувати, але саме головне, саме головне, ви можете зробити репост цього відео, тому що ми з вами боронимо рубежі інформаційного простору України. Ну і, звичайно, якщо є ваша можливість, будь ласка, тицяйте на кнопку спонсорство або допомагайте каналу виживати через PayPal та Монобанк. Друзі, я закінчив. Робимо висновки, все запам'ятовуємо, заносимо, як це, записуємо на карандаш, тому що, як казав один із тиранів, у кожної проблеми в країні має бути прізвище, ім'я і по батькові. Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги.